Є знижки в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня. Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ой, ми завжди дивуємо вас дослідженнями британських вчених, американських вчених, ще якихось вчених. А у нас є свої прекрасні вчені, насправді. І слава Богу, зараз є унікальна змога, щоб про це довідався весь світ. Так, можливо, у нас немає таких суперрозвинутих технологій, але у нас є світлі голови. І коли ці світлі голови приїжджають на різні світові конференції, ці світлі голови бачать всі і розуміють, що в Україні є світлі голови. Наталія Самойленко, дієтолог, ендокринолог, лікар, приїхала на одну з профільних конференцій у Белфасті, це Велика Британія, от, і представила свої українські дослідження дослідникам. Як там все було і про що це взагалі? От зараз, знаєте, не з переказів Guardian, а фактично з перших вуст.
Пряма мова.
Наталя з нами тут на прямому зв'язку.
Вітаємо тебе.
Наталя, раді бачити.
Привіт.
Навзаєм, дуже рада бачити. Доброго ранку.
Наталя, розкажи, будь ласка.
Так, дійсно, приїхала з Белфасту, це столиця Північної Ірландії, і в черговий раз там була конференція наша профільна по дієтології, і команда клініки підготувала цікаве дослідження, і ми були раді його презентувати.
Угу.
Ну, тим паче, ми були єдиною українською командою, навіть єдиною командою з там колишнього, да, пространства нашого спільного, але зараз ми виступали з доповіддю про вплив харчування на наше здоров'я. І, чесно кажучи, це була цікава подія, бо це європейський щорічний захід був представлений дуже великою кількістю спеціалістів, були різні доповіді, і багато, до речі, на цій конференції було доповіді стосовно економічної складової здорового харчування. Це було цікаво. Тобто, якщо раніше ми здебільшого говорили про те, як чи інший тип дієти, як чи інший склад продуктів може впливати на наше здоров'я, тривалість життя, то цього разу я почула дуже багато докладів щодо складової бюджету, економічної складової і бюджету здорового харчування.
Ну, кажуть, ця вся історія, оцей міф, не міф, не знаю, про те, що харчуватися здорово дорого, та, можливо, оцей аспект знову підняли, враховуючи всі катаклізми, війни, і так далі, і тому подібне.
Це дорого, так?
Правильно розуміємо?
Так, все вірно. Порівнювали харчування біженців, бо тут в Британії, ну, досить багато цього питання і ну, велику увагу приділяють соціальному життю цих людей, як вони харчуються, бо це і витрати країни на лікування потім.
Угу.
І висновок наступний, що здебільшого це відсутність знань, відсутність обізнаності щодо харчування призводить до неправильного вибору. Тобто, насправді, здорові продукти, вони бюджетно виглядають, ну, так само, наприклад, якщо порівняти так круасан або яблуко, то частіше здорова альтернатива буде коштувати більш дешево.
Ага.
Але люди чомусь обирають більш дорогі і нездорові аналоги. І ось, власне, багато доповідей було присвячено саме цьому факту, чому вони так роблять, що впливає. І ну, головний меседж, що брак знань, який цей науковий, по суті, досвід повинен починатися ще з дитячих років, оце впливає більш за все на вибір продуктів.
Угу.
Ну, а власне, наше дослідження було трохи іншим.
Так, ну давай.
Ми вивчали гендерні відмінності, як впливає здорова їжа, спосіб харчування, режим на здоров'я чоловіків і жінок. Чи однаково вони реагують на одну і ту саму їжу?
Ух ти.
Ну, власне, ми досліджували.
Так, Наталю.
І
І
Так,
які результати?
як?
а яка, до речі, ваша думка? По різному чи однаково жінки і чоловіки?
По-різному я вважаю. Я інтуїтивно вважаю по-різному.
Мені здається, так, що по-різному.
Ну, гормональний фон різний, образ життя різний, навіть тривалість життя різна у жінок і у чоловіків. Наталю, тут я просто не можу не емоційно це не сказати.
Єгор, дякую за твої емоції, але хочу сказати, що ми взяли в наше дослідження однакову кількість жінок і чоловіків і досліджували, як в них на однаковий режим харчування, склад тарілки реагує рівень холестерину, чутливість клітин до інсуліну, як знижуються тригліцериди, і побачили, що це відбувається однаково.
Ух ти.
Шок.
Тобто, якщо взяти правильний режим харчування, здоровий, без хаотичних впливів, да, ми завжди з вами на сніданку говоримо про необхідність 3 разових прийомів їжі.
Шок.
Якщо взяти правильний склад тарілки, то ми будемо мати однакову швидкість зниження холестерину, інсуліну і у чоловіків, і у жінок. Ну і, власне, хочу розповісти, який саме склад тарілки, верніше нагадати, половина цієї тарілки складається з овочів, і другу половину ми поділяємо навпіл між вуглеводами, хорошими, здоровими, повільними, як, наприклад, коренеплоди, картопля, морква, буряк, як злакові продукти, цільні каші, і білком. А білок – це риба, птиця, це нежирне м'ясо, кисломолочні продукти і обов'язково, обов'язково рослинні білки. Не забувайте, будь ласка, я багато разів в сніданку казала, як важливо їсти такі продукти, як сочевицю, квасолю, маш, нут – це дуже хороші джерела білку, і вони впливають позитивно на наше здоров'я.
Так.
Ось це ми й досліджували і такі результати отримали.
Ну і найголовніше, що все те, що ти перерахувала, насправді з наших локальних продуктів, воно недороге. І той самий буряк, і та сама морква, і та сама квасоля, і так далі.
Наталя, тут насправді революційна історія, тому що тепер в родинах чоловіки і жінки можуть паралельно худнути, і це прекрасний квест може бути доведено науково це, знаєте, то не скажеш, о, ну тобі так, тобі легше, бо ти жінка, тобі легше, бо ти чоловік.
Правильно харчуючись, так.
Все. Наталю, останній момент, що цікаво, тому що коли зустрічаєшся з колегами по всьому світу, ти розумієш тенденції. Тенденції ми зрозуміли, але от такі головні наукові питання, які зараз ставить дієтологія, що зараз дієтологія не може вирішити або над чим думає зараз?
Думаю, перш за все, за зменшення кількості хвороб, які скорочують наше життя. І, мабуть, третина всіх досліджень була присвячена саме здоров'ю серцево-судинної системи і профілактиці онкологічних хвороб. Ну, власне, онкологія, серцево-судинні хвороби і діабет – це те, що скорочує роки нашого життя. Тому головні зусилля були спрямовані саме на це. Ну, власне, от я познайомилася з професором з Америки, а він досліджував по всьому світу, їздить з дослідженням впливу солі. От в нього такий
Круто.
девіз по життю науковий, в різних країнах досліджувати, як впливає сіль на наше здоров'я. Ну і висновок з його виступу також: зменшення кількості солі до рекомендованої не більше ніж 5 грамів на добу суттєво зменшує кількість серцево-судинних подій, які можуть бути критичними.
Неля, будеш погано себе вести, я у Наталі спитаю телефон того американського професора і здам тебе на досліди до нього, тому що Неля постійно без солі не може, це жах якийсь просто.
Зараз мені гикнулося, знаєш. Дякуємо тобі, Наталю, дуже.
Наталя, спасибі величезне. Чекаємо в студії сніданку з деталями, з подробицями різними.
Дякую.
Спасибі. Наталія Самойленко.
Вже скоро. Дякую.
Так, до зустрічі.